Невелике похолодання. Прогноз погоди в Україні на 26 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів, температура повітря по області протягом доби мінус 2 плюс 3. На Харківщині без істотних опадів, температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень від 1 градусу морозу до 4 тепла. По Хмельниччині без істотних опадів, температура по області вночі 1,6 морозу, вдень від 4 морозу до 1 тепла. В Дніпрі вдень невеликий дощ, температура по області вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 1 плюс 6. На Полтавщині без істотних опадів, температура протягом доби від 2 градусів морозу до 3 тепла. На Кіровоградщині без опадів, температура по області вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень від 1 морозу до 4 тепла. У Кропивницькому вдень 0,2 тепла. На Одещині вночі місцями невеликі опади, температура вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень від 1 градусу морозу до 4 тепла. На Київщині без істотних опадів, температура вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Києві вдень близько нуля. Бережіть себе та будьте здорові!